Народний депутат Ляшко абсолютно прав. Є норма Конституції, яка, яка стверджує, що неможливо, неможливо суміщати роботу виконавчої влади з, з, з роботою в Верховній Раді.
Не дякуйте мені, бо чим більше ви дякуєте, тим гірше це впливає на мою репутацію як політика. Ви мене краще критикуйте, а не дякуйте. От коли ви будете мене щодня критикувати, я вам буду по пляшки коньяка виставляти. Вперше в житті виступаю з папірця. Дорогий Микола Янович, сьогодні вас можуть відправити у відстійку. І ви маєте туди піти з усіма кровосісями. Ваш кабінет міністрів неефективен, недієздатен. Ви довели людей до зубожіння. І коли ви, говорячи про економіку, згаїдуєте попередників,
Микрофон, я сказал.
розказував про мене на кожній зустрічі, от якби я сьогодні не приїхав, він би сьогодні вам розказував про мене, про моїх дітей, про мою сім'ю, про мою дружину. Ось подивися, Михайло, ти кажеш, у мене дружини нема, ось моя дружина. І моя донька, і моя донька, яка пішла в четвертий, він розказує про те, що в мене дитини нема, у мене Оте гівно розказує.
Олег Валерійович. Олег Валерійович.
Ви вмієте доїть корову?
Я хочу, господин,
У мене питання до міністра. Ви вмієте доїть корову?
Дружище, я ви.
Скажіть, ви вмієте доїть корову?
Да, да.
Як перед тим, як доїть, що з нею треба робити? Розкажіть.
Ну, тебе, тебе головне не показати тебе.
Я питаю, як, розкажіть, як доїть корову?
господин министр, подай, господин Ляшко, господин Ляшко, покажите руками, как доить корову.
Розкажіть, будь ласка, як міністр, міністр сільського Савік, міністр сільського господарства не вміє доїти корову.
Руками покажите, покажите руками, покажите руками, как. Господин Ляшко, встаньте, идите сюда.
Що за міністр у сільськогосподарській країні?
Идите.
Я зараз покажу.
Встаньте, встаньте, сядьте.
Що за міністр?
Идите.
Вставайте замість корови. Вставайте, я покажу. Вставайте. Вставайте, я покажу. Ось ця упаковка, ось наші славетні українські сири. Хто, можливо, не знає, Росія зараз наші ці сири викидає із прилавків в Росії, мотивуючи тим, що вони неякісні. Я для того, щоб переконати керівництво Росії, там сидить головний державний санітарний лікар із питомо українським прізвищем Аніщенко, він розказує, що наші сири неякісні. От щоб він переконав, що якісні, от з трибуни Верховної Ради з'їм при ньому оцей сир. І як бачите, не подавився, не отруївся і нічого зі мною не сталося.
В останній день перебування у Рівному народний депутат Олег Ляшко влаштував фурор у рівненському супермаркеті. Діло було так. Зайшли в найближчий супермаркет і в пошуках сала стали обходити полиці з крамом.
Доброго дня. Покажіть, де українське сало у вас.
Проходячи через овочевий відділ, нардеп аж зупинився від несподіванки. Українська морква продавалася по тринадцять гривень, капуста по чотирнадцять, а буряки по сімнадцять. А поруч лежала єгипетська картопля по дванадцять гривень.
В українському супермаркеті єгипетська картопля, яка дорожча, ніж український буряк.
А потім ми дивуємося, що наші селяни не мають копійки, роботи. Тому що єгипетська картопля дешевша, ніж український буряк. Ганьба картоплі цій. Отак. Е, шановний пане Чумак, ви ось сюди прийшли, бо вас батогами погнало партійне начальство. А я сюди хожу за велінням совісті. І скільки тобі років, іди онуків нянчити. Старий пердун, он...
Стоп, все, стоп.
Знижувати українців. Ах ти мордяка така нагла. Ви що собі дозволяєте?
Так, стоп.
Зараз ось сюди немає, я дам.
Стоп! Стоп, стоп, стоп!
Ні, він сказав, щоб його поцілувати.
Я вас не втримаю.
Ви що собі дозволяєте?
У нас нема тут охорони.
Куди поцілувати? Я тебе поцілую зараз. Оце ліктем цілувати.
О, так.
От подивись на соромитися, подонки.
Я зупинити, на жаль,
Оце отак вони знущаються над людьми.
Таке питання: якщо е, не Янукович, то хто? Е, Яценюк, Тягнибок, Кличко?
Куди?
Президент.
Ляшко.
Я готую вас до надзвичайно яскравого виступу ще одного політика.
Здибалися два гуцули близько Яворова, та сі стала межи ними така я розмова. І ти гуцул, і я гуцул, оба смо гуцули. Тебе, ніньо, так зробили, що мама не чули. Їхав гуцул з полонини на сивій кобилі, загубив горнятко масла на самій долині. А дівча йшло іззаду та й не пильнувало, вірвав люшню взад і всунув, аби спам'ятало. Бойко чорний, бойко чорний, бойчиха періста, сівси бойко на бойчиху, поїхав до міста. Чи ми тобі не казали, не ходи за нами, повісили дівки бойка до гори ногами. Ой, піду я до Гошева та й до Кохавини, та чи я сі гріха збуду хоч до половини. А з Гошева тако й піду аж до Зарваниці, чи за дівки гріхи більші, чи за молодиці. Грандували колосінь на білявинку мою, а у білі дівки білі в калуші перісті, ой, не лові куцехвості бігають по місті.
Танцювала стара баба на ярмарку з Грицьком, вибила йому чотири зуби свою праву цицьку. Але гінь був молоденький, не казав нікому, позбирав зуби в торбину та й пішов додому. Сідаріда, сідаріда, егей, метре, метре, я би тебе підголила, та й не маю бритви. Я би тебе підголила, та й поцілювала, я би метре заті пішла, якби розум мала. Ой, Михайле, придибайле, міхом зашпелений, так сі гониш за дівками, як той пес шалений. Станіславі загриміло, а в калуші блисло, чого тобі, дівчинонько, черево повисло?
Я відкинувся на дембіль, гримнуло ми двадцять.
Дуже баби захотів, та й пішов на танці. Цигар в писку, руки в брюки, дівок оглядаю, та й до кожної по черзі нагло зажигаю. Йой, Марусю, Марусуню, ти така, як ружа, як на твою дубцю гляну, хочу тебе дуже. Маю пляшку самогонки і кавалок сала, ніц тобі не пожалію, тільки без медала.
Я не дам, я не дам, я не дам і не проси, я не дам за сто грам, ні за кіло ковбаси. Ти доляри готуй, добре їх перерахуй, і тоді я вже побачу, чи козак ти, а чи хто.
Ой, не дала ми Марусі, не дала, не дала, та й пішов їм до Катрусі з тим кавалком сала. Йой, Катрусю, моя люба, йой, Катрусю, мила, як на твої цицьки гляну, терпіти не сила.
Я не дам, я не дам, я не дам і не проси, я не дам за сто грам, ні за кіло ковбаси. Ти доляри готуй, добре їх перерахуй, і тоді я вже побачу, чи козак ти, а чи хто.
А Катрусі ніц не ліпша, як то та Маруся. Ну, як ще не дасть і Люся, певно, я скажуся. Люсю, Люсю, дай ми сюсю, Люсю, моя люба, дав бим сала вже не маю, з'їла Каська груба.
Я не дам, я не дам, я не дам.